Боже, дякуємо Тобі за сьогоднішній ранок, за Твоє милосердя, Господи, що Ти ще даєш нам життя, Господи, що ми ще сьогодні можемо предстояти перед Тобою і дякувати Тобі за всі Твої милості і блага, які Ти нам посилаєш, Господи. Ми просимо Твого благословіння, благослови нас, Господи. Слово Твоє нехай обільно вселяється в наші серця, щоб ми могли принести плоди для того, щоб прославити Тебе. І це слово нехай, як те пшеничне зерно, впавши в землю, принесе плоди у нашому житті для слави Твоєї. Просимо благословіння на цих людей, Господи, благослови їх, знаєш їхні потреби, не залиш їх, Господи. Благослови тих всіх, які приймають участь у цьому служінні, Господи, і їх не остав без своєї милості. А за все Тобі хай буде подяка, наш великий Бог, Отець Небесний, через нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа молимо. Амінь. Ну, давайте «Отче наш» помолимося, да?
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба насущного дай нам сьогодні, і остави нам довги наші, як і ми оставляємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але ізбав нас від лукавого. Амінь.
Амінь.
Бо Твоя воля, і слава, і царство на віки віків. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Добре. Хорошо.
Богородицю можемо почитати, якщо маєте дякую.
Давайте. Минулого разу ми з вами пройшли заповідь. Пам'ятаєте яку?
Сьому.
А?
Сьому.
Ні, то була восьма.
<laughs> Ну, перебачте.
А?
Я дві.
Не вкради,
ага, так. То не вкради.
А тепер заповідь, яку ти казав минулого разу, дев'ята заповідь: не лжесвідкуй. На ближнього, саме так, на ближнього твого. Можна було би просто сказати, не чини, не роби лжесвідоцтва, ні, не лжесвідкуй, тобто не лжесвідетельствуй по-русски.
Ну, так, так, так.
Але тут іще ключова фраза: на ближнього твого. Чому так? Тому що іноді, як сказати, ми можемо почути щось від ближнього і ще щось добавити.
І це вже можна від себе, від себе. І це вже можна прирівняти до лжесвідчення. Знаєте, коли Ісуса Христа привели до Пілата, не могли знайти, які би могли би звинуватити Його у тому, що Він щось робив неправильно. І найняли за гроші людей, негодних тих людей, які сказали би на нього лжесвідчення для того, щоб його засудити. Знаєте, я вам скажу, дорогі мої друзі, що ніхто у світі не може так брехати, лжесвідчити, обманювати, проклинати, як хто?
Людину.
Як людина. Подивіться на тварин, на животних, На це все, що в світі.
Вони гавкають.
От кажуть, так собака бреше, в народі кажуть, да? Але на самом ділі пес без діла гавкати не буде. І якщо пес і гавкає чи виє, то він голодний. Але зрозумійте, що людина, вона, якщо не керує своїми думками, своїм язиком, не слідкує, то вона може зробити з цим язиком дуже багато біди проти ближнього свого. І знаєте, як сказано, що можна словом і вбити, а можна словом і спасти. І так же само добрим словом можна людину підбадьорити, і словом гнилим, поганим ми можемо цю людину просто засмутити і образити. Недаремно Бог, Він помістив наш язик за двома брамами, заборами. Це наші вуста, але ще потрібно було зуби, да? Щоб там був наш язик. Бо це написано, що наш язик, якщо він не обузданий, то він як то неудержиме зло, якого ніхто не може удержати. І в Слові Божому так сказано, що він як той неукротимий кінь, який без узди, якого треба постійно обуздувати і тримати у тих удилах. І написано в Слові Божому, Яков каже, що коням влагається удила у їхній рот, щоб вони були керовані. Отак каже і язик, який не керований мудростю Божою, серцем кротким, смиренним, Розумом, відновленим від Господа, то цей язик, він ходить так, як йому хочеться. І направо, і наліво, і там обговорив, і там щось добавив, і там щось сказав, якусь неправду на ближнього свого. Тому Господь говорить такі слова, що в многословії не ізбіжати чого? Не ізбіжати гріха. Бо коли людина потрошечки починає говорити, вроді би так і правду починає говорити, а потім засиділись, засиділись, і між одним і другим словом вже починає проскакувати якась неправда. І Господь говорить в 9-й заповіді, що це є гріх, щось добавляти чи прибавляти до того, що було зроблено чи сказано, ми не маємо права, тому що це є лжесвідчення. Ми коли читаємо в Слові Божому, як тільки апостольська церква була заснована, церква Ісуса Христа, можна так сказати, перший час становлення церкви, то були такі, сім'я була, чоловік і жінка. Я не знаю, були в них діти чи ні, Біблія не описує, але це були чоловік і жінка, яких звали Ананія, і жінку звали Сапфіра. І гарне ім'я, да, Сапфіра? Ну. Але дивіться, рідко зустрінеш, да, таке ім'я?
Щоб на палець Натягнути.
Сапфіра. Ну. Але знаєте, вони коли побачили, що деякі із учнів Христових наскільки відкриті, що хочуть жертвувати для того, щоб догодити Господу і дати по потребам нужденним, коли люди йшли, продавали своє майно, роздавали бідним, і у першій церкві вони розділяли це всім, кому скільки потрібно було на всякі потреби. І Ананія і Сапфіра, коли вони це побачили, вони теж вирішили якби не відставати. І знаєте, і вони також, продавши своє майно, прийшли до апостолів і зговорилися, що не за таку суму ми продали, а за меншу продали, за іншу продали. А Петро каже, що це ви, каже, вдвох рішили, зговорилися обманути Господа? І каже, от винесли погрібальщики, винесли твого чоловіка, винесуть і тебе. І вона впала замертво. Отак Господь показав, як Він не любить неправду. Бо Бог — це є Бог правди, і всяку неправду Бог приведе на суд. І ми повинні знати, що все, що ми говоримо неправдиво, чи до когось щось ми про когось наговарюємо, ми повинні знати, що у Бога нічого просто так слово не вилітає.
Це все у Бога фіксується, і коли ти пристанеш перед Богом, Бог тобі відкриє. Тому іноді ми не слідкуємо за своїми розмовами, ми не слідкуємо за своїми словами, десь щось добавили, десь щось неправду сказали і думаємо, що це пройде. Можливо, тут на землі воно пройде. Але коли ти пристанеш перед Богом, то Господь спитає тебе за цю неправду. Чому ти її сказав? І знаєте, є люди, які все життя вони чинять от такий гріх неправди. Вони постійно, вони якщо день не проживуть, якщо не збрешуть, то день не удався. Розумієте? І от Господь нас учить через своє слово, щоб ми не робили таке. Бо перший неправдомовець хто був? Сатана. Перший неправдомовець сатана. І кожний, хто чинить неправду, той іде його слідами. Тому Господь нам говорить, що ми маємо бути діти світла. І з нашого язика має ісходити тільки добро, добре слово і правда. А якщо ти не знаєш, то, каже, краще промовчи. Чому? Тому що, як вже було сказано, щоб не чинити гріх. І знаєте, не може бути з одного істочника текти і солодка, і гірка вода. Правильно? І Слово Боже нам описує у посланні до Єфесян, у 4 розділі, хотів би прочитати. Написано так. «Посему, отвергнув ложь, говорите истину каждый ближнему своему, потому что мы члены друг другу». Розумієте? Каже, говоріть істину друг другу. Тому нехай Господь благословить нас усіх, щоб ми, вивчаючи ці заповіді, ми могли їх просто закарбувати в нашому серці. І сьогоднішня заповідь, вона дуже нам усім потрібна. Нам усім і мені в тому числі. Бо сказано так: хто може обуздати свій язик, той більше завоювателя города. Коли у город заходять завоювателі, помпезно, чета йде спереді, на конях, лаври, одежі підстилають, всі кричать, як кажуть, «Віват королю», кричали, розумієте? А Господь говорить, дивіться, що хто може свій язик тримати в узді, обуздати його і керувати ним, той, каже, більше нього.
Представте собі, яке порівняння. Тому що це неудержиме зло, і ще раз хочу сказати, якщо ми його не будемо обуздувати. Тому від сьогоднішнього дня давайте оцю заповідь: не лжесвідкуй на ближнього твого. Тому даже я так рахую, і ще підмічу просто, я так рахую, що даже якщо і ближній десь у чомусь помилився, десь впав, десь щось недобре зробив, то це не є привід для того, щоб ми обговорювали і робили сплетні. От знаєте, от кажуть так, жіночки сядуть на кухні, чи де би вони не були. Я робив на кухні. От приходжу я, бо я сам по професії повар, повар-кондитер четвертого розряду. Ну, і проробив по ресторанах по різних, і за кордоном проробив, і тут в Україні у нас робив, в Ужгороді робив. І знаєте, приходиш на кухню, і першим ділом собираються жіночки, а хто там картошку начистить, а хто там овочі приготує, а заготовки. А знаєте, просто так сидіти скучно. Та давай теревенити язиком, хто куди пішов, хто що зробив, хто що сказав. І отакі сплетні цілий день, цілий день. А потім приходить друга зміна, на другу зміну, одні на одних, а потім вадяться, скандалять, хто виясняють отношення. Розумієте? Тому нехай Господь нас збереже від того всього, щоб ми не пліткували, щоб ми обуздували свої язики, і щоб ми дійсно, якщо говорили, то говорили правду. Але правду, знаєте, як треба казати? І з любов'ю, і з ніжністю. Бо, знаєте, можна положити чоловіка на операційний стіл і дати наркоз. І під наркозом робити операцію. А можна так правду говорити, що різати без наркозу людину. Розумієте? Тому треба дуже в усьому мати мудрість. Нехай Бог благословить, давайте помолимося. Боже, дякуємо Тобі за Твою милість, за Твою любов до нас і просимо, щоб Ти благословив і дарував нам також, Господи, цю силу обуздувати свої думки, свої язики, щоб ми своїми словами не обідили людину, і щоб ми сьогодні могли навчитися дійсно виконувати цю заповідь, щоб ніяке лжесвідчення, ніяке погане гниле слово, щоб воно не виходило з наших уст. Но щоб наше слово було добрим, як той бальзам, який лікує душу людську.
Ми дякуємо за Твоє Слово правдиве, що Твоє Слово, воно завжди правда і істина, і яке може і сьогодні спасти кожного, хто приходить до Тебе. Дякуємо за Твою любов, за нашого Господа і Твого Сина єдинородного, а нашого Спасителя Ісуса Христа, який прийшов у цей світ заради того, щоб ми через віру в Нього і через покаяння могли отримати прощення гріхів і життя вічне, і спасіння. Благослови, Господи, нас і надалі, не залиш. Благослови також, Господь, і ці дари, які Ти нам посилаєш, а за все Тобі хай буде подяка, наш великий Боже, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Добре, хорошо. Так що так, яка дев'ята заповідь? Не лжесвідетельствуй. Так. Тепер, дивіться, тепер ви знаєте, знаєте, як кажуть, а хто знає, з того більший спрос. Бо коли прийдете до Господа, скажете: «Господи, а я не чув». Господь скаже: «Помниш там то-то, то-то, а заповідь говорить, не роби». А ви скажете: «Господи, я не знав». А Він скаже: «О, ні, вже було тобі сказано». Тому написано: будьте уважні, до чого слухаєте. Будьте уважні. І що слухаєте, то приймайте.